Ренесанс історії – саме так в захоплених містах так звана місцева влада називає створення пам'ятників радянським діячам, які давно визнані диктаторами. Напередодні 9 травня в окупованому Мелітополі Запорізької області встановили бюст Йосипу Сталіну. Його назвали натхненником перемоги радянського народу над німецько-фашистськими загарбниками.
Иосиф Сталин, вождь народа, ты исполин, ты навсегда, синоним правды и свободы. Как не хватает нам тебя.
Про те, яку роль насправді Сталін відіграв у Другій світовій війні, ми розповідали у цьому відео. Але у Росії своя історія, яку вона намагається нав'язати українцям в окупації, в першу чергу дітям. На відкриття монумента привели школярів, на яких вдягли піонерські краватки та пілотки. Особливе захоплення у так званої місцевої влади викликало те, як маленький хлопчик кладе квіти до бюсту Сталіну. Без школярів не обійшлося і відкриття відреставрованого меморіалу загиблим у Другій світовій війні, яку окупанти, звичайно, називають виключно вітчизняною в Новотроїцькому Запорізької області. А от у Бердянську окупаційна влада відкрила пам'ятник загиблим на території колонії, яку після захоплення міста перетворили на катівню, де утримують більшість із тих, кого викрадають російські військові. Напередодні вторгнення РФ в Україну Бердянську виправну колонію номер 77 перейменували в Приморську виправну колонію номер 145, а вже окупанти дали їй номер 2. Тут утримують і чоловіків, і жінок. Серед в'язнів, за інформацією медійної ініціативи за права людини, в першу чергу мешканці окупованої частини Запорізької області. Станом на середину 2023 року там перебувало більше тисячі людей. Всі заручники зазнають морального та фізичного тиску. Над людьми знущаються, їх б'ють, в тому числі струмом.